Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про металопластикові перегородки. І, в принципі, чисто хочеться зацепити тему, це кріплення, це підсилюючі стійки, про які клієнти інколи не знають, не догадуються, за рахунок чого взагалі тримається ця конструкція, окрім закріплення між боковими стінами. В частності, давайте покажемо ось перший варіант у нас металопластикової перегородки. Кутова вона Г-подібна, але бажання клієнта було не склити її до самого верху. Тобто, як ми бачимо, тут є певна висота, хай, наприклад, 2,20 висота конструкції відповідно до дверей, а сама підсилююча стійка, яка подовжена, продовжена до самої стелі, і сама стійка підсилююча вже кріпиться безпосередньо в стелю, щоб бути якоюсь опорою для цієї загальної перегородки. Також ось такий ще варіант буває. Це варіант трошки інший був. Тут клієнт сказав, що не хоче підсилюючих стійок, і таким чином майстер запропонував продовження самої конструкції до верху, єдине без верхнього ряду заповнення самими чи склопакетами, чи сендвіч-панелями. Тобто сама рама завелась аж до самої стелі, закріпилась, але без заповнення верхньої частини. Тобто там видно просто контур ущільнення і видно, що це є продовження самої конструкції металопластикової. Сама підсилююча стійка, якщо ми її використовуємо, кріпиться, точніше має кріпитися, і ми її, в принципі, кріпимо саме зверху, там, де буде сховано цей весь вузол кріплення, на ось такий фрагмент, ми його називаємо кутовий, там, п'ятка або кутник для підсилюючої стійки, кожен по-різному. Це є обов'язковим, щоб воно надійно трималося. І ось, в частності, перейдемо до відео, де ми вставили конструкцію недавно і показуємо, поки ще не закрили стелю підвісну Armstrong, вона називається, поки ще не закрили цей монтажний вузол, показуємо фрагмент цього відео. Тому зверніть на це увагу.
Ось ми вже виставили саму конструкцію, виставляємо її по рівню лазерному і показуємо ось цей фрагмент. Одна підсилююча стійка і друга підсилююча стійка, яка закріплена до стелі. Місце прилягання ми виконуємо мінімальне, щоб майже не було ніякого зазору. Ось такий зовнішній вигляд має поки ще не засклена ні склопакетами, ні сендвічами, ні встановлені ще не навішані двері. Тобто це ще, можна сказати, скелет перегородки, який буде закінчено далі.